Пряме з Сергієм Костинським, це офіцер 251-го окремого батальйону територіальної оборони Збройних сил України. Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю студію, вітаю всіх глядачів прямого.
Як зазначили в речник Східного угруповання військ Збройних сил України Сергій Череватий сьогодні заявив, що, зокрема, ось на Бахмутському напрямку, це один із самих найгарячіших напрямків протистояння, сьогодні було 17 штурмів зі сторони Збройних сил Російської Федерації. Яка зараз там ситуація? Розкажіть, будь ласка.
Найголовніше, що мається знати, що гарнізон Бахмута тримається, тримає свої позиції, тримає героїчно. Бахмут знаходиться під постійним артилерійським обстрілом. Немає жодної ділянки, яка могла бути захищеною. Отримати поранення або загинути дуже легко, тому що місто обстрілюється повністю і в числі всі прилеглі території, під'їзні шляхи і так далі. Незважаючи на тиск артилерійський і моральний тиск, наші бійці стоять і тримають позиції. Також ворог здійснює штурми дійсно невеликими групами, по 5-10 людей намагається просочуватися у фланги, заходити в тили. Ми контролюємо ситуацію, ситуація повністю контрольована, але менше з тим важка, тому що доводиться тримати фронт 24/7 без передиху. Важкувато, скажу вам.
Пане Сергію, на цьому тижні стало відомо, що Євген Пригожин зі своїми приватною військовою компанією може покинути позиції і взагалі виїхати з Донбасу на якісь інші, там в Африку вони планують кудись. Наскільки зараз от ви відчуваєте, що ось ці найманці військової компанії «Вагнер», вони продовжують свої наступи?
Вагнерівці продовжують штурмувати наші позиції, то нічого не змінилося. Давайте домовимося про те, що ми не довіряємо словам росіян, таких людей, як Пригожин. Ми з самого початку констатуємо, що жодного правдивого слова від росіян ми не було за 30 років незалежності нашої країни. Тому будуть вони залишатися, чи будуть вони виходити, абсолютно байдуже, тому що тиск на Бахмут буде продовжуватися, і він продовжується, і інтенсивність штурмів не на сьогоднішній день.
А інтенсивність обстрілів, пане Сергію, чи знизилася вона? Тому що з'являється інформація, зокрема від західних розвідок, що росіяни зараз ну, відчувають нестачу боєприпасів, дуже велике плече доставки логістичне у них, і вони відчувають нестачу. Наскільки ви відчуваєте інтенсивність цих обстрілів? Чи вона знизилась, чи ні?
Інтенсивність обстрілів дуже висока і вона зберігається. Я не можу сьогодні констатувати, що вони зменшили якість і кількість обстрілів. Тобто тиск артилерійський продовжується, він доволі потужний. І поки що дефіциту боєкомплекту у ворога ми не фіксуємо. Тобто тримати позиції складно. І ми працюємо. Ми працюємо. Найголовніше, що ми не збираємося покидати наші позиції. Ми будемо захищати Бахмут. Місто продовжує бути фортецею.
Пане Сергію, я вам дуже дякую і тримайтеся, будь ласка. Сергій Костинський, офіцер 251-го окремого батальйону територіальної оборони Збройних сил України. Я нагадаю, що цей батальйон входить в гарнізон міста фортеці Бахмут.